Запис книжки «В'язні Північного царя», 23-й рік, Західна Україна. Автор писав книжку про людей, які проживали на території Західної України і яких переслідувала радянська влада за віру в Бога. Отож, маємо сьогодні гарну природу. Місяць травень, то холодно, то тепло. Один день був тепла. Ми робимо запис з читання книги. <coughs> Сторінка 341, шоста частина книги. Читання книги для тих, хто хоче дізнатися, про що книга, або хто хоче заказати цю книгу, може заказати цю книгу по телефону. Вона є в продажі на OLX, Західна Україна, Волинська область. Книжка має 546 сторінок. Тема називається «Я задержу, а ти убігай». Мейсар Бейла. До речі, ця книга буде видана, доступна в електронному вигляді на російській мові. Дещо по тексту є на російській мові. Так, книжка є українська. 341 сторінка, шоста частина книги. Зайшов брат Невірковець Микола одного разу до брата Мейсара Бейли поговорити про одну справу в зборі. Було це в жилій зоні, за години дві до відбою. Бейла якраз дістав звіт і хотів все підбити в загальний звіт збору. «На годинку», <clears throat> попросив Микола. Бейла все поклав в кишеню штанів. Прогулювались по алеї, говорили, аж раптом сирена. Відбій, всі мають бути вже в бараці. А до їх бараків треба ще бігти. Тут назустріч їм виходить з-за барака троє чергових офіцерів. «У мене звіти, не можуть їм попасти», – прошепотів Бейла. «Я затримую, а ти біжи», – у відповідь шепнув Микола. «Стояти!» – вигукнули наглядачі, і за кілька секунд троє в шинелях стояли перед братами. Не вспіли вони щось сказати, як Микола вхопив двох крайніх за рукави шинель. Стиснув кулаками зі всіх сил їх рукави. Третій посередині був заблокований. Бейла негайно відскочив і кинувся бігти. «Відпусти, що ти робиш?» – почали кричати троє. «Тобі буде погано, відпусти руки». Микола мовчав, тільки просив сили у Бога, щоб втримати їх ще кілька секунд. «Біжи за ним!» – крикнули до вільного наглядача, а самі старались вирвати свої руки з цупких пальців невідомого в'язня. «Стой, не уйдешь, Бейла!» – кричав офіцер, який біг за ним. Промені прожекторів почали обмацувати бараки. Бейла тільки мигнув і зник за бараком. «Стой!» – з усіх сил кричав наглядач і біг до барака.
20 секунд, і Бейла з другої сторони вибіг і направився до Невірковця. Його догнав офіцер, схопив за руки. Як Микола побачив, що Бейла вже вибіг за бараку, то відпустив рукави, його тут же схопили і заломили руки. Обшукали, немає нічого. Оглянули в бараці, немає нічого. Обійшли кругом барака і світили ліхтариками. Нічого не знайшли. Поки дійшли до вахти, Микола <coughs> сховав список літератури. «Ей, що ти там робиш?» – сказав Андрієв, стараючись щось побачити при тьмяному освітленні. «Горло болить», – хрипло відповів Микола і прокашлявся. Та як то була ніч, то закрили братів в бур і за зоною. Вранці відпустили в барак, щоб взяли свої фуфайки. Бейла побіг, віднайшов звіт, що сховав вчора, і передав надійному брату. Також сказав, що Агеєв, напевно, їх закриє в бур. Взяв одежу. На 9 ранку брати були на вахті. Звісно, що ніхто не признався, що вони мали. Капітан Агеєв покарав братів на 7 діб бура. Камера була розміром 4 кроки в довжину, 0,7 метрів в ширину і 0,7 підвищення, як сцена для спання. Вікно вибите, на дворі пізня осінь, заморозки вночі. Спали по 2 години. Один ходить в безрукавці, так тепліше. Той, що спить, одягнений у фуфайку, і ноги вкриті фуфайкою. Тоді мінялись. Пролетіли дні і ночі швидко, брати згадували багато віршів з Біблії. Микола, як новоохрещений, вчився співати нові пісні від Бейли, а головне, бачив на власні очі, як потрібно любити братів і захищати інтереси організації. Пятохи в Дубравлагу, сторінка 343. <clears throat> Попри братів в потьму довжелезний ешелон в'язнів Озерлага залишав на кожному лагпункті кілька вагонів, і так в'язнів розселили по різних містечках вздовж залізничної лінії Дубравлага. Кілька вагонів відчепили в Сосновці, П'ятохи попали на сьомий табір. Якийсь час вони були разом, разом і на роботу. Пригадували, як мали невеличку пробу. Вони були в бригаді, котра відповідала за благоустрій території, як в таборі, так і на прилеглій території. Дубонецький Григорій ще в 2013 році пам'ятає, як то було. Частину бригади <clears throat> відділили, бо потрібно піти за зону і копати рів коло дороги. Ми взяли лопати, І нас вивели за табір. Там старший в конвої сказав, що рови не треба копати, треба обгородити стрільбище. Зразу ж П'ятоха Іван сказав: "Я цього робити не буду". Брати теж підхопили: "І я не буду". Конвой роздратовано: "Хто перший сказав?" І зразу папір на планшетку. П'ятоха Іван: "Я". Інші брати почали говорити: "І я". Записав двох п'ятохів. Мене, Дубінецького, Григорія, Вороніна, Анатолія, Карманова Олександра, Смолюка Петра, Семйонова. Брати пояснили, що стрільбище завжди роблять для навчання одних людей швидко і точно вбивати других. Ми, згідно з пророка Ісаї, не будемо навчатися війни, Ісаї 2.4. Навіть Микита Сергійович Хрущов подарував для ООН скульптуру «Перековка мечів на рала». <clears throat> Примітка редакція на плуги. Як же ми можемо допомагати іншим вчитись мистецтво вбивати? Конвоїр почав кричати, що бур нам гарантований. Нас загнав у велику калюжу, яка була поряд, щоб вже чимось покарати. Через кілька хвилин до нас примкнув один п'ятидесятник. Вернувся від огорожі зі словами: "Я теж не буду такого робити". Спершись на лопати, ми підбадьорували себе взаємно. З табору прийшов офіцер. Вияснив, чому ми в баюрі, і забрав нас в зону, щоб покарати. В таборі на розводі сказали, що такі-то в'язні відмовились від роботи і наказуються. Більшість бригади були свідки, вони виступили вперед і сказали, щоб їх теж відправили в бур, бо вони теж зробили би так. Адміністрація подумала, і унікальний випадок, начальник табору відмінив покарання. Дубінецький не пригадує подібного пізніше. Незадовго після того перевели братів на перший лагерний пункт. Він був поруч, тільки залізничну колію треба було перейти. Свідків було до 400 братів. В таборі були збори, групи, проводили всі теократичні зібрання. Територія табору була поділена між зборами для п'ятох, так і для всіх братів, то залишилось в пам'яті на все життя. Тюремне життя у Івана було так. Фізично працював столяром в цеху, норми виконував, якість добра, претензій жодних, а духовно було роботи багато. Призначили брата відповідальним за кружок, групу по вивченню вартової. Також призначили відповідальним у двох кружках, по 15 братів було в кружку, щоб вивчати книгу «Приготовлен ко всякому доброму ділу». І так я навчався з ними до лютого 62 року, згадував брат. Закінчення двох оповідань на сторінці 344. Гарна погода. <coughs> Сонце за хмаркою. З вами був читач книжки «В'язні Північного царя на Західній Україні». Автор книжки Анатолій.